Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами будемо дивитися тему, яка стосується абсолютно всіх нас до останнього. І ви знаєте, скільки мені питань е, задавали з приводу саме весни. Чи буде перемога весною, чи є така можливість, чи, чи коли саме може бути перемога? Давайте не загадувати наперед, а все ж таки в першу чергу подивимося, що передвіщають нам карти, що вони говорять на даний момент, що вони нам показують. І тоді ми з вами обов'язково зрозуміємо, я дуже сподіваюся, що ми зрозуміємо, бо інколи карти читати, ви знаєте, неймовірно важко. А, і я дуже сподіваюся, що сьогодні нам прийде дуже класна інформація. Але перед тим хочу вам нагадати, що ви можете стати е, власником ось такої неймовірної класної монетки е, від мене, яку я о, абсолютно е, спеціально для своїх е, підписників робив, е, спеціальні знаки робив, спеціальні символи в цю монету вкладував. І е, я хочу подарувати саме вам, яким чином ви можете це зробити. Вам напис- треба написати будь-який коментар е, в, під цим відео і е, поставити лайк цьому відео. Все, що вам потрібно, ви навіть можете бути не підписані. Е, і чекайте до кінця тижня, я озвучу е, переможця цієї неймовірної монетки. Дуже сподіваюся, що переможцем станете саме ви. Тому е, починаємо наш з вами ефір. Отже, дивимося на нашу весну, що нас чекає весною, взагалі які ситуації, чи позитивні, чи негативні, все нам потрібно знати. І ви знаєте, я така людина, що я ніколи не буду брехати і розповідати, що чекає вас одне, а виходить зовсім інше. Бо і мені краще розказати вам правду, те, що я бачу. Рухаємося далі. Отже, перша лінія нашої з вами історії. І мені вона, якщо чесно, не дуже подобається. Я вам скажу так. По-перше, карта дуже важкого, тяжкого грузу. Ось можете подивитися на цю карту. Бачите, вона ось символізує тяжкий, тяжкий груз, який, вагу тяжку, яку несе на собі зараз Україна. І сказати в першу чергу, що перемога йде вже весною, дуже важко, тому що наразі ще дуже багато чого незрозумілого, дуже багато чого треба ще е, прояснити. Наразі е, можу сказати так, що е, ми е, йдемо до світла, ми десь, скажімо так, вже На середині, бо ця карта, вона символізує, бачите, проміжок між днем і ніччю, і вона говорить саме про те, що ми вже знаходимося приблизно посередині війни, тобто закінчення цієї ситуації. Тобто я не можу сказати, що сто відсотків що буде а, ще, ще рік, там, чи два, чи десять, але ми десь приблизно знаходимося всередині, всередині цієї ситуації. Тобто вже можна сказати, що весна – це пік воєнних дій. А далі ми бачимо ситуацію дуже позитивну, це те, що дуже багато людей зараз посилають позитивні вібрації нашій країні і допомогу. Це говорить саме про це карта, що символізує допомогу, символізує якусь енергію, віддачу, фінанси. Ну, ви, ви самі все прекрасно розумієте. І а, єдина карта, яка мені не подобається, це те, що ворог зараз намагається а, маніпулювати іншими країнами і намагатися купити собі зброю. Тому що на даний час я бачу, що а, зброя, а, яка в них закінчується, вони не знають, де її купити, і вони зараз підпольно намагаються на чорних ринках купляти собі зброю. А, тому що вони не можуть офіційно ніде купити, окрім тих країн, які вже себе, як то кажуть, зарекомендували ось у такому форматі. Тому я вам можу сказати, що поки що вони намагаються купити е, якомога більше зброї для того, щоб воювати, але, на жаль, е, тут вже справа не, напевно, не в зброї, тут справа вже в фінансовому аспекті, який вже, слава Богу, іссякається у наших, не наших, у окупантів, без наших. Наступне, що я бачу, що, на жаль, Україна і надалі буде знаходитися у стані такого великого полону, якщо бачите на задньому, на задньому фоні цієї карти дівчина, яка знаходиться в полоні, бо це саме та Україна, яка знаходиться в полоні, і багато вже хто починає розуміти, наскільки це важко і тяжко для нашої країни. А про кого я саме кажу? Я кажу саме про людей, які живуть за кордоном і які вже розуміють, що пора вже закінчити цю війну. І останній ряд, який я викладу на нашу з вами ситуацію, на весну, що, що чекає конкретно ще.
І знову ж таки, ви знаєте, я в шоці. Три карти, які символізують проміжок, тобто середину. Перша карта, яка символізує середину, подивіться, жінка знаходиться між середин, посередині, бачите, між двома своїми внутрішніми образами. Наступна карта, яка також символізує середину, подивіться, між добром, ой, зараз секунду, між добром і з негативною картою. І знову ж таки дві жінки, які вибирають собі дорогу, тобто знову посередині. Друзі, ми, весна стане дуже переломним моментом. І я дуже радий цьому. Що якась вже відбувається, якась вже трансформація в позитивну сторону для нашої країни. З чим я вас всіх, нас всіх вітаю. Ну що, друзі, а я хочу вам подякувати за те, що ви подивилися це відео. І хочу вам нагадати, що якщо ви бажаєте виграти оцю неймовірну монету, до речі, їх чотири, і ви можете самостійно вибрати ту монету, яку ви осе собі забажаєте. Бачите, є ось така. А, вам потрібно всього-навсього просто написати коментар будь-який і поставити лайк цьому відео. Все. В кінці тижня ви отримаєте відповідь, хто ж все ж таки переміг. І, будь ласка, провіряйте, перевіряйте ваші, перевіряйте ваші коментарі, тому що саме під вашим коментарем я поставлю плюсик і напишу, що ви стали переможцем. І все, на цьому все. З вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сподіваюся, що мій позитивний лад, який в мене є, передався і вам також. Всім па-па.